Плюси і мінуси популярного тоніку від haruharu. Це тонік з чорним рисом та гіалуроновою кислотою. Для мене являється дуже великим плюсом його естетичне пакування. Просто подивіться, це якесь візуальне задоволення. Але якщо говорити по суті, для моєї комбінованої та зневодненої шкіри зволоження було недостатнім. Я не відчула якогось вау-ефекту. Але моїм чутливим зонам шкіри цей тонік підійшов, бо тут нема ніяких подразників, у складі нема алкоголю та віддушок. Тож він зовсім не подразнює шкіру. Я б сказала, що цей тонік ідеально підійде жирній, нормальній та чутливій шкірі, тому що він дуже легкий, не переобтяжує та не провокує подразнень. Це базовий тонік, який м'яко зволожує та відновлює P H після вмивання. Я використовую його уранці, зараз улітку цього достатньо, але як тільки похолодає, я одразу перейду на щось більш живильне. Текстура у цього тоніку дуже легка, водяниста та швидко вбирається у шкіру. Також він не липне, і це дуже приємно. Його ціна п'ятнадцять євро за сто п'ятдесят мілілітрів. Ну а більше чесних відгуків шукайте у мене на сторінці.